Чи знаєте ви, кого в Україні називали людиною університет? Чи знаєте ви відомого українця, якого цитували, цитують і будуть цитувати навіть через більше ніж 300 років з дня його народження? Саме його день народження ми будемо святкувати 3 грудня 2022 року. І ця постать нам всім дуже добре відома. Його зображення ми бачимо на купюрі в 500 гривень. Так, це Григорій Савович Сковорода. А ви на каналі Калина, де ми досліджуємо національну культуру, історію, традиції, і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А сьогодні у нас знову ж таки святкове відео. І це відео про дуже цікаву, майже містичну людину. Довкола Григорія Савича Сковороди існує більше легенд, ніж реальних історій. І знаєте про що? Саме через 200 років після його дня народження лише в його декількох листах було знайдено його дату народження. 200 років відомий українець навіть після своєї кончини від нас з вами сховав свою дату народження. Не здається вам це містичним? А мені досить дуже цікаво. До речі, про день своєї кончини, про день смерті він знав дуже добре. Він навіть знав час. Саме він дійсно викопав сам собі могилу, уявляєте, вмився, переодягнувся, помолився, поклав собі під голову всі свої рукописи і свитку ліг і помер. Тож сьогодні саме про нього. Дуже цікава постать в нашій історії. Григорій Савич Сковорода. Народився в 1722 році, а помер в 1794. І саме 3 грудня весь український народ буде святкувати саме 300 років з дня його народження. І нам варто знати більше про цього містика. Згадайте шкільну програму, як нам подавали образ Сковороди. Це такі собі людина, яка ходить з посохом, чогось повчає, якісь розумні речі розповідає. А чи пам'ятаєте ви, що Григорій Савич не закінчив жодного вишу? Чому?
А тому, що він вважав, що там не цікаво. При цьому він викладав в багатьох вишах. А чи знаєте ви, що Григорій Савич Сковорода знав більше 10 іноземних мов, сам писав дуже багато казок, байок, богослівських текстів і при цьому не видав жодної книжки за часи свого знаходження тут на землі? Він був вчителем 300 років тому для багатьох людей, з якими спілкувався. Він духовним вчителем і наставником являється і для нас, сучасних українців. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на цей образ, на цю дійсно містичну особу, тому що він у собі об'єднав дуже багато феноменів, які нам варто з точки зору архетипів в собі зараз розкрити. Українці стоять зараз на порозі нової цивілізації, яку ми з вами формуємо. Це цивілізація абсолютно нова, з одного боку, для сучасників, але добре відома для сучасників Григорія Сковороди саме в його образі. Чому? Це сильна, мужня людина, розуміюча вартість свого процесу самопізнання. І саме через самопізнання, пізнаючи себе, пізнаючи світ, людина постійно розвивається, а отже, інтелект стоїть на високому рівні. Ми з вами, як українці, дуже допитливі, і нам дуже багато цікаво, як влаштовано цей світ, як тут на землі, так і там на небі. Тож ми обов'язково, коли переможемо, а перемога вже зовсім-зовсім скоро прийде на нашу святу землю, і їй саме допомагає прийти сюди і наша зміна, зміна духовності. Саме образ Сковороди – це той образ, який має нас надихати. До речі, Сковорода розмовляв різними мовами – староукраїнською, старослов'янською і старо-староросійською. Писав, до речі, слав'янські тексти на староцерковній, яка десь була така змішана, десь українсько-російська. Тож не варто, друзі, робити з мови питання конфліктів, а варто пам'ятати ще крилатий вислів «Ти настільки людина, наскільки мов ти знаєш». До речі, цей вислів дуже часто приписують Сковороді, а він йому не належить.
Тож, якщо український філософ, містик, богослов, педагог, композитор, який написав дуже багато літургійної музики, вірував в Бога, молився постійно, він написав неймовірну кількість філософських творів, започаткував цілий напрямок в українській літературі, як українські байки, саме він сьогодні на нас не просто дивиться з банкноти в 500 гривень. Його іменем названі вулиці, міста, селища, навчальні заклади. Тож, можливо, нам варто цей образ як архетип повернути в своє життя і подумати, а що ж то таке за людина, яка постійно мандрувала, або називали його мандрівна академія, або людина-університет? Чому саме він ще в свою епоху став людиною епохою? Чому він для нас така цікава особистість? Я наведу вам деякі самі яскраві його афоризми, і ви зрозумієте, що варто все-таки долучитися до цього образу більш глибоко. Але сам себе Григорій Сковорода називав Варсавою, сином свободи. Чому? А тому що він дуже-дуже любив подорожувати. До речі, що написано на пам'ятнику, який встановлено на його могилі? Саме «Світ ловив мене, ловив, але не впіймав». Це саме дух сковородинівський, саме дух, який ми можемо побачити навіть в містичній історії. Знаєте, друзі, що містична історія трапилась з музеєм Сковороди в ніч на 7 травня 2022 року, коли в музей Сковороди в селі Сковородинівка на Слобожанщині, Харківська область, влучила ракета. Подивіться, будь ласка, як виглядає зараз музей. Це руїни. І одночасно посеред руїн стоїть білосніжний пам'ятник Григорію Сковороди з книжкою в руках. Тож, мабуть, навіть не дивлячись на те, що трапилося, така біда, скільки музеїв, бібліотек, навчальних закладів зруйнували наші вороги, але зруйнувати нашу істинну духовність, яку через сотні років, через тисячі років навіть нам транслюють наші предки, не зможуть ніякі ракети. Тож ми мусимо з вами мудріти з кожним таким обстрілом і залишатися такими І читати, вчитися і розвиватися, як завіщав нам в тому числі Григорій Савич. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що Григорій Савич написав 17 філософських творів, зробив декілька перекладів. Найвідомішими його творами являються «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова» і «Байки харківські». До речі, дуже вам рекомендую почитати байки харківські і поаналізувати їх, тому що в них дуже-дуже багато глибокої народної мудрості. Що саме вкладав в байки Григорій Савич? Він вважав, що через короткі літературні форми, якими являються українські байки, можна донести народну мудрість до людей через метафору. А метафоричне мислення – це мислення об'ємне, це мислення інтуїтивне. Тому Григорій Савич нам транслював саме це як приклад в саморозвитку. Він був дуже цікавою істотою і, до речі, вважається, що він завжди відстоював права демократичні ще, до речі, у XVIII столітті, тому що він дуже відкрито засуджував на той момент Московське царство і московських гнобителів. Є одна історія з його життя, яку варто вам пригадати. Катерина II хотіла познайомитися з українським філософом, про якого дійсно ходили майже містичні легенди. Вона запросила його до себе. Григорій Савич любив подорожувати, тим більше, що в подорожах він проповідував в великому такому сенсі українську культуру, українські традиції. Він прийшов і зайшов до приймальної зали. Коли зайшла Катерина II, всі низько вклонилися. Григорій Савич стояв рівно і дивився на імператрицю, прямо на неї. Вона була вражена і запитала, як ти посмів мені не кланятись? На що Григорій Сковорода відповів Катерині II: не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся? Ось і подумайте, любі друзі, чи завжди нам варто кланятися низенько людям, які на нас дивляться зверхньо? Можливо, нам варто вчитися, як нам нам пропонував і вчив нас Григорій Сковорода. Очі в очі дивитися і тримати силу свого духа відкритою. Протягом всього життя Григорій Сковорода, як вам я і розповідала, в таємниці заховав, приховав дату свого народження, але дату своєї смерті він знав дуже добре. Історія розповідає, що це відбулося в домі Андрія Ковалівського, саме в селі Сковородинівка, а тоді це було село Пан Іванівка Золочівського району Харківської області. І саме про смерть Сковороди ми можемо почути і зрозуміти, як глибоко філософськи він проживав свою смерть і наскільки це містичний був процес в такому дописі. Був пригарний день. До дідича з'їхалось багато сусідів погуляти й повеселитись. Мали також на цілі послухати Сковороду. За обідом був Сковорода незвичайно веселий і говіркий, навіть жартував. Оповідав про своє минуле, про свої мандрівки, досвіди. Зачаровані його красномовством повстали всі від обіду, а Сковорода щез. Він пішов у садок. Довго ходив він по перехресним стежкам, зривав овочі і роздавав їх хлопчикам, що працювали в садку. Надвечір пішов сам господар шукати Сковороду і застав його під гілястою липою. Вже заходило сонце. Останні його промінчики пробивалися крізь гущу листя. З рискалем у руці копав Сковорода яму, вузьку довгу смужку. «Що це, друже Григорію? Чим то ти зайнятий?» – спитав господар, підійшовши до старого. «Пора, друже, закінчити мандрівку», – відповів Сковорода. І так усе волосся й злетіло з блідої голови від мордування. Пора непокоїтися. І, брате дурниця, досить жартувати, ходімо. Іду, але я прохатиму тебе попереду, мій добродію, хай тут буде моя остання могила. І пішли в хату. Сковорода ненадовго в ній лишився. Потім він пішов у свою кімнату, перемінив білизну, помолився Богу і підложив під голову свої писані праці і сіру свитку, ліг, зложивши навхрест руки.
Довго чекали на нього з вечерею. Сковорода не з'явився. Другого дня вранці до чаю теж, до обіду так само. Це здивувало господаря. Він не насмілився війти до Сковороди, щоб розбудити його. Одначе Сковорода лежав вже холодний і закостенілий. Тож світ так і не зловив Сковороду, тому що він носив в собі світ. І дуже важливо, що головним сенсом життя людини Сковорода завжди проповідував процес самопізнання. Він у нас шкільних часів асоціюється з образом такого собі бродячого чоловіка, який ходив по селам, але він був аскетом вишуканим. До речі, вважалося, що він дуже любив подорожувати і ходити пішки. Він любив вишукані і дорогі речі. Як не дивно, саме з історії життя Сковороди сказано, що Григорія Савича дуже часто хотіли обдарувати за його мудрість, і він носив окуляри, тому окуляри, а це був дуже дорогий на той момент атрибут, і в ті часи можна замовити було тільки в Європі, йому надсилали з Європи його шанувальники. Він віртуозно грав на декількох музичних інструментах і тому не любив дешевих інструментів. Йому дарували дорогі дуже інструменти, які виконували йому на замовлення. А полюбляв він сир пармезан спеціально з Європи, і йому обов'язково його дарували і надсилали. Хоча він, Григорій Савич Сковорода, був вегетаріанцем, але любив закурити елітну трубочку, випити пляшечку смачного або келих смачного вина і порозмірковувати про життя прекрасне. До речі, він був дуже активною людиною, спав дуже мало, ніколи не мав власної сім'ї, тож і не залишив після себе нащадків, але залишив нам з вами неймовірну мудру спадщину. Ви знаєте, що ми завжди, коли дивимося на образ Сковороди, маємо згадати, що він завжди був з книжкою в руках, за поясом була у нього сопілка, як символ звуку богів в нашій душі, посох, символ мудреця і обов'язково ще й селянська свитка про те, що він проста людина з народу. Тож давайте ми з вами деякі афоризми просто відчуємо.
Афоризми від Григорія Савича Сковороди, які включать в нас глибше розуміння цього містичного українця, філософа і неймовірної людини. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Він дуже цінував час, тому мало спав. Коли не можу нічим любій вітчизні прислужитися, в кожному разі з усієї сили намагатимуся хоча б нікому, ні в чому не шкодити. Подумайте, любі друзі, як часто ми асоціюємо таке служіння, коли ми шкодимо іншим, ми шкодимо і своїй Україні. Мені здається, що цей афоризм нам з вами взагалі дуже на часі. Більше думай і тоді вирішуй. Це про силу думки, про розмірковування, про вибори, про емоційність, яка нам дуже з вами характерна. Хороший настрій, прекрасні думки, поганий настрій і всі винні. Тож давайте слідувати за мудрістю великого українця. З видимого пізнавай невидиме. Як на мене, як на психолога, то дуже багато глибини. Тільки коли ми можемо навіть уявити, що щось є те, що ми не бачимо, просто пофантазувати, то ми пізнаємо набагато більше, ніж коли ми будемо казати «не побачу, не повірю». Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Мені здається, що це не лише про деяких українців, які кажуть «я все знаю і не хочу вчитися», а це про наших сусідів, які знають тільки те, що їм вкладає пропаганда в голову. А ми з вами відроджуємо український код, наповнюємо українським контентом YouTube і, звичайно, лайкайте, будь ласка, це відео, щоб його підхоплював YouTube і щоб рекомендував іншим, хто шукає щось цікаве, дуже рідне про Україну і українську традицію. І ще одну таку хорошу, красиву цитату Григорія Савича хочу вам продемонструвати. Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, що полегшує мандрівникові дорогу. Тож давайте подорожувати по історії України, по культурі і традиціях нашої України разом на каналі Калина. Шануйте один одного, бережіть Україну і українське, бо ми того варті. Зустрінемось. З вами була письменниця Тетяна Дугельна.